Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в Dead Rails.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімон, дуже давно я, якщо чесно, не грав в цей режим, і наскільки я розумію, тут дуже багато всього добавилось.
Ну, трошечки, да, пройшла обнова. Я бачу там з того, що я бачу, яких класів у мене немає, там три нових класи, а також декілька нових поїздів, які я насправді теж ще поки що не дивився.
Чувак, так у мене, чесно кажучи, немає три потяга, один зелений, Ghost Train, вбиває всіх якихось чувачів. Коротше, ще чорт його поймає, що він тут робить. Я не знаю, ну виглядає він максимально круто. Як я розумію, він самий дорогий, ні?
Ну, да. Просто що тут яка фішка в цього потяга, то що коли ти будеш убивати біля цього потяга, то тих, кого ти уб'єш, будуть, типу, ну, твоїми юнітами, поняв?
Походу, да.
Вони будуть приручатися з full HP.
А, обалдеть, прикольно.
Туди-сюди.
А потім якась дерев'яна повозка.
Да, але ну от з оцею повозкою є мем.
<laughs>
Ти вдіваєш просто машиніста, сідаєш на цього потяга і летиш 100 км в час, по-моєму.
Угу. А ти, в тебе є така повозка?
Ня.
А, блін. Ну і в мене нема. Але я знаю, де її можна взяти, Дімон.
Да?
Ну. Та й не тільки її, а в цілому будь-що, що зараз є в Dead Rails, можна прикупити в моєму магазині максимально дешево. Просто сидиш, любий клас, бім-бім-бум-бум. Ось в мене є майже всі, це нові, які в мене, які ще, ну, додалися, але я їх ще не отримав. А так то в мене всі класи, можна сказати, були, і всі потяги в мене були, а в мене всього-навсього одна перемога в ігрі, щоб ти понімав. Я би бонів на це ніколи не заробив би.
Ну да.
Ну, коротше, хорошо, як я поняв, то дерев'яна повозка шурує мега швидко. Окей, як би нам цього разу пройти, так сказати, гру?
Я навіть не знаю. <laughs>
Я знаю, є секретна одна ачівочка. Надо пройти гру, нічого не продаває.
А, точно. Ну це обалдеть буде.
Ну, да, це буде обалдеть, но нічого нельзя продавати. Ну, як я понимаю, купувати теж. <laughs>
Ну, в теорії, да.
Тоді, якщо в тебе майнер, я візьму, напевно, кондуктора. У нас буде два вугілля, equip. У тебе буде...
В мене теж буде вугілля. І кайло.
У майнера теж є? О.
Да.
Так от і ми можемо спробувати пройти цей режимчик. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Звісно, повозки в мене, на жаль, немає. А, добавили, кстати, новий режим Scorched Earth. Це що таке?
Не знаю, я перший раз чую.
А ти куди поїхав?
Нікуди ще, <laughs> все нормально.
Ну, коротше, я створив лобі оце з новим режимом, він іде після Найтмера. Я, якщо чесно, не знаю, що тут за режимчик, і що тут треба робити, і взагалі, наскільки він тяжкий. Ну, я думаю, що ми зря сюди запустилися з урахуванням того, що ми нічого не можемо продавати.
Ну, то що ж тепер? Будемо пробувати, не знаю. У нас є 20 доларів.
І золотий поїзд.
Стартових оцих. І золотий поїзд дам.
Обалдеть, тут, слава богу, добавили, бистріше бігати можна на шифті.
Да?
Да.
А, реально.
Як його не вистачало просто моментами.
Ну.
<laughs> Так, хорошо. Якщо ми не можемо нічого продавати, значить, золотий злиток ми теж продавати не маємо права. У нас пішов дощ прям сразу, ти представляєш?
А, почекай, так а він ще й керосиновий.
You are commercial. О, да, пацан!
Що за прикол?
Купляй вугілля.
Щас, бем.
Керосиновий дощ. Обалдеть, не встать.
Керосиновий дощ.
Так, ладно, ну нам в потяг погнали.
А де мій ящик? У мене немає ящика з моїми цими.
А він що, був хоч колись? У майнера його ж ніколи не було.
Ну, був, там повинна бути моя ця, поняв?
Хто?
Кирка і вугілля, твоє вугілля де?
Ну, мого вугілля немає, я купив просто. Я ж кондуктор. А, мого вугілля теж немає, я ж мав получить два.
Ну, а в машиніста. Ну так я ж оце за це! Це, походу, за режима цього.
Обалдеть не встать. Ну, Дім, в нас все набагато хуже стало. Короче, заправляємося і поїхали.
<laughs> Обалдеть. Що робіть?
<laughs> Я не знаю, пацан. В общем, дивись. А, і кайлау теж нема.
Ну да.
Обалдеть не стать. Ой-ой-ой, так хорошо. У нас усе є вугілля, погнали добувати. Давай, пацан, ти майнер все-таки.
Цікаво, що це, поняв, керосин оцей, що воно дає, що я ним вкритий?
Погнав. Та вбиває тебе, чувак. Це ж отрута. Багато ти вже вкритий керосином?
52%. 50, 60.
О. О.
Ага.
<laughs> Халепа?
Халепа.
Що тобі хуже стає чи ні?
Та не сказав би. Ну, ось я 100% вкритий, але мені норм. Ніяких проблем нема.
Да? Може, ти просто гориш хорошо, коли ти керосином вкритий?
Угу. Ну, не знаю, <laughs> мабуть. Як мене тоді підпалить, що?
Ну, тоже та. Ну, просто вообще керосин дуже жорстко горить.
О, халепа.
Ой, а, так вони ось горять, диви!
Ой-ой. Да, бачу. Прикол. <laughs> Що це за меми?
Обалдеть. Ти поняв, да?
Ага.
Я думаю, не в тому режимі ми вирішили нічого не продавати. Ну, ладно.
Ну, походу дам, походу дам.
Ой-ой-ой, так, значить, нам срібло, по суті, вообще не треба. Нам треба головне що, вугілля тільки.
Ну, дям.
Ну, дя. Ну, тоді поїхали. Звісно, в дерев'яні повозки ми б шурували побистріше, бо зараз я їду 65, я якось супер повільно їду. Це із-за дождя така тема?
А що, якщо у нас просто, типу, ну, класи не працюють тут немає такої штуки.
А мені є зараз шапочка оця шахтарська?
Ні, нема.
Ну, значить, не працюють ці, поняв.
Значить, тут класи не працюють, значить, <laughs> тут вообще тяжко.
Да.
Мабуть, просто коли ти повністю в керосині, є можливість того.
Шанс загорітись, ти подумаєш?
Да, именно. Тому що, ну, чого вони тоді горіли, а ми ні? Ну, точніше, ти не горів, ти ж 100% був запалений, так сказати.
Ну да, і ось зараз я ж теж, ну, 100%.
Ну, то що, поняв.
Якийсь прикол. Опа.
Хорошо, а ну ти поїдь, ти будеш 65 теж їхати?
Давай. Да.
Ну, коротше, класи тут не працюють, Дімончик.
Ага. Вон як
Да, значить, ми без класів і ще й, так сказати, із усіх бонусів, що в нас є, це золотий потяг, яким можна тупо флексить.
получається. <laughs> Всього.
Получається.
Більше нічого. А слухай, а може фішка в тому, що вони горять, поняв?
Більше нічого.
І коли вони будуть до тебе підбігати, бити тебе, то ти, типу, запалишся. Бо ти керосином вкритий.
Можливо, можливо.
Походу, це так працює.
Ну, цілком ймовірно, якщо чесно. Бо я просто такого дождя не бачив ніколи, я не знаю.
Ну да. Це чисто, походу, ці штуки така ця.
Да, ну диви, в них багато реально народу воно горить. Ну, купа народу горить.
Ого. Ага.
Обалдеть не встать, пацан.
Це жорстко.
Це мега жорстко. Так, у нас тут зліва буде ще камінь якийсь, я не знаю, це вугілля чи ні? Да, вугілля, давай, вставай. У нас дощ кінчився.
Ну, нарешті. <laughs> Але натомість ніч почалась, поняв?
Нарешті. <laughs> Да, ще й така прям крепка, чуєш. Блін, ну я жорстко бистро б'ю цього камня, ну йому байдуже.
Угу.
А в нас не кровава ніч часом? Щось таке все.
Ну, місяць звичайний, да, але воно якось так виглядає. Страшно, поняв.
Та виглядає капець, чувак, я ще й не можу його добити, цього камня.
А ти зажимай, поняв? Зажимай кнопку, щоб ти поняв? Сильніше, щоб був.
А.
І оце тільки зараз, напевно, ти почав ламати. <laughs> Так ти просто махав лопатою.
Мабуть.
О, Сань, там тебе халепа, халепа.
А, я горю!
Біжу, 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 біжу. Дам. Жесть, Саньок.
Я був 3% у фаєрі, і в мене нема половини хп.
Погано. Давай, О, ззаді зомбі.
Пішли отсюда. Ай-яй-яй. Дім, я вообще вмирать не хочу.
Тобі халепа, походу.
Да.
Ти ще згориш.
Да.
<laughs> Що ж з тобою робити тепер?
Обалдеть.
Давай прикріпимо. Та й поїхали. Обалдеть, а як мені та? Мене ж немає, що я не можу продавати.
Ну да. Шукай бандажа, пацан.
Пу-пу-пу. Ну, халепа. Ну, сяду, поки подожду, мабуть, тут пережду цю ніч.
Нам надо бандажик. А, ящик появився, це твій?
Нам надо бандажик. Це твій.
А чо тут ящик?
А там лопата, напевно. Ну, написано, поняв, Саня Mines Inventory.
А. Я поняв. Короче, капець, зробили з Dead Rails штуку жорстку.
Ну.
Така ізічна гра завжди була, а тут тобі на.
Поприкалуйся, називається.
Да. Засовуй хоча б цих зомбічів в пічку, я не знаю.
Ну, як варіант.
Бо це Дімон попадос крепкий.
Угу, оце ж.
Оце тобі керосиновий дощ, блін. Два зомбіка і два горящих изначально просто.
І халепа.
Угу.
А як же ж бандажика теж, ну, це треба зомбічів тих бити?
Ну, а що ти не поб'єш, чи що?
Получається. Ну, побити то може і поб'ю. <laughs> Головне, аби самому не вмерти просто.
Ну. <laughs> Ну, чувак, якщо ти. Опять дощ керосиновий!
Я не знаю, що робити, Саньок.
Чуваче, надо знайти докторську базу.
Да, але ж. Наскільки це буде. О,
О, Діма.
мені лоба б'ють.
Та я бачу. <laughs>
<laughs> Ну, нормально. Не висадили, і то добре, да.
Живем, живем. Ой-ой-ой, Дімка, це капець. Я просто весь мокрющий чорний став. Де горящий вовк. Обалдеть не встать.
Це просто шок, я не знаю.
Так, надо, короче, докторська база, да? Оця ось хата, це не докторська?
Та наче ні. Це цей шериф.
Шериф.
Ну, як варіант, я можу піти подивитися, звісно.
Ну давай.
По суті, вибора як такого і немає.
Дімон, я в тебе мега вірю просто.
Ага, і тут нікого немає. Ну, є патрони, типу. Ну і все.
Угу.
Newspaper заберу, хоч на паливо буде. <laughs> Нічого тут нема.
Да, пацан, оце ми попали.
Це ми прям крепко попали. Ох-ох-ох.
Так, Дімон, я в тебе вірю, ти головне проживи тут. Там, в принципі, воно ковбої валять зомбічів.
Ну, да, вони тут своїми займаються справами.
А, ну. Там уже і ковбоїв нема. Коротше, ми з тобою, Дімон, вообще попадос зловили.
Зловили крепкий. У нас немає, типу, палива більше поки що.
Ну да, у нас немає хілки і продавати ми нічого не можемо.
Угу.
Обалдеть, воно ще хата. Ну там чисто всі тільки будуть, да, бони.
Да. Та й то, по-моєму, і їх уже навіть там не кладуть.
А так, а це що за хата?
Це там, коротше, ці меблі.
Меблі.
Поняв? Ну, піду подивлюся. Фурнітура тут лежить, поняв?
Да, та я поняв, може там, блін, щось є.
Ну, може.
Що, є там щось?
Не. Вугілля шматочок, але це все, в принципі.
Ну хоча б вугілля, блін, ну нам надо просто докторська база.
Та оце ж, всього на всього. Здавалось би. Ой, Саньок, Саньок. Це попадос.
То лютий попадос, пацан.
<gasps> Доктор, походу, ось хата.
Що? Доктор? Це ж доктор?
Щас, пацан. Да, вроді да.
Да, доктор, доктор. Пацан, пацан, пацан. Кулачки держим.
Надійся на краще. <laughs> Не знаю.
<laughs> І побіг тако, побіг, побіг. <laughs> Давай, пацан, ти можеш.
Зараз будемо пробувати. Да, я є, бачу бандаж, є.
Круть, круть.
Даже не один, поняв.
Твій мужик, збирай все і зомбічів спалим.
Yes.
Пацан, там ще темніє, ти цього.
О, я поняв, все, я валю.
Що в тебе є бінтик?
Да-да-да.
Ой, Дімон, ти просто легенда, пацан.
Зараз підніму тебе. Скажи.
Да.
Опа.
Поїхали.
Давай.
Фух, слава богу, пацан. 20 тисяч метрів, а я тільки встав. <laughs>
Провалявся, прочилив.
Ну. Так, ну в нас палива повинно хватити.
Да, я трошки там докидав всякої лабуди.
По ідеї, до 30 тисяч має хватити. Ну, або хоча б поки ніч кінчиться.
Ну да.
Бо другого варіка в нас нема.
Ну.
Що там випало щось?
Зомбя.
О, туди його. Ну, у нас повинно хватити 100%.
Ну да. Ми точно доїжджаємо.
Даш. Ми точно доїжджаємо, просто аби тільки ніч швидше кінчилась, і ми ще вугілля десь знайшли. Коротше, тут, як я поняв, ночі всі бігають, горять. Кстати, ще ковбої. Обалдеть. Ух, добре, що не попали.
Ой-ой.
Та хоч фул хп, добре, що ти тут хоч регенишся.
Скажи. <laughs> Ого.
Да. О, сонечко, пацан. Якесь крепке сонце.
А що це з ним?
О, вугілля.
Прям перед цим?
Да.
Файно.
Це супер, пацан. Давай, давай, мужик. Ми можем.
Працюємо, працюємо.
Все, побігли, побігли, побігли. Бо щас будемо всі мокрі просто. Все, погнали.
Так, щас, ну дай мені хоч подивитися, що я тут.
А я думав, ти хочеш продавати все.
А.
Тихо, вугілля випало.
Ні, все, let's go.
Let's go. Коротше, Дімон, тут слева хата, ще одна, це доктор? Да, це доктор. Може, тут є ще якісь штуки.
Да, ще один доктор. Пішли пробувати.
Правда, є зомбятіна одна. Обалдеть, Дім, я опять горю!
Проблеми, Сань, живи якось, не знаю як. О, обалденно, я теж горю.
Все, я вижив. Дімон, дивись, скільки тут всього.
О, тут прям крепко. А я диви, як я горю, я той.
Хе-хе-хе.
Зірочка, поняв? Я прям довго горю.
Да, ти зірочка була.
У мене 20. А я ж цей вкрився штукою, поняв?
Керосині?
<laughs> Да.
Хе-хе.
Чекай. Оба.
Тушись, пацан.
Стараюсь. <laughs> Та вже все.
О, давай воду на те вилию. Де?
Ну да. А тут диви, щось забагалось цей, бачиш?
Ну ще пішли.
Горить вверху.
Що там? А, так тут просто хата горить зверху, все.
А, да?
Ну да. Воно диви.
А, да. Лул, я не бачу.
Ну. Зато дивись, яке в нас просто хіла.
Ну.
Ми мега, типа, пацики. Я би, може, даже й бони підлутав.
І там, кстати, ще один воно доктор.
А ну дивись.
Ага.
Щас я його отако. Ай-яй-яй, Діма!
Ой-ой.
Горю!
<laughs> Тікай, ховайся від доща.
Ховаюсь. Хе-хе.
О, а ти прям чорнієш.
Да?
Ти прям чорний, да. Прям чорнющий. <laughs> А тебе проблеми.
Пацан. Я бачу, я хилюсь.
Помогло?
Ну да, я підхилився. Але, а надо, щоб в мене вообще всі відсотки фаєра кінчились.
Ну да. А тебе там багато?
Ну да, 20.
А, ну.
Ну, 16 уже. 13, 11, 10. Я підхилився.
<laughs>
Ми щас всі бандажі так і слиїм, пацан. Капець, я нуб.
Получається.
У мене ще є шнек.
Шнек.
Шнек це завжди cool.
Так, Дімон, а що тут?
Що там? Якась хата.
Лутікс.
Надзвичайно.
Кстати, доща нема, слава Богу. Ух ти, блін, Діма!
Кінчився, обалдеть. О, Санючок, це халепа.
Діма, Діма, Діма.
Де він? Де він?
Бей його!
Саньок, стараюсь. Я побив?
Нормально.
Тушусь.
Так, тут є оця біда.
Йо.
Не можу забрати її, чу. Опять диви, чорний, червоний місяць такий.
Погнали. Тебе вовк. Вовк за тобою біжить.
А, блін, Діма, бей його!
<laughs> Бий! Супостата.
Бей, <laughs> бей пацана!
Ой-ой, я щас умру. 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 Я помер.
Діма!
Я помер.
Я тебе щас вилічу. Ні, я не вилічу. <laughs> Капець ми нуби з тобою.
<laughs> Ну, халепа.